Всім доброго вечора. Мене звати Олексій Семикрас, компанія ЛНК. Е, Ви бачите ззаді мене таку баню квадро чотири метри, яка зроблена як для себе. Е, Вона чудово підійде для сім'ї е, на дві-чотири людини. Е, Ця баня зроблена в повній комплектації. Ви бачите такі декоративні красиві світильники, які дають їй зовнішній вигляд і дуже зручно ввечері. Баня вже йде з котлем. Він вже пропалений повністю, тобто треба тільки закинути дрова і можна відразу, е, відразу паритись. Е, зараз в бані вже тепло, для того, щоб ви розуміли, вона нагрівається е, за сорок хвилин за годину вже до вісімдесяти градусів мінімум. Е, вона дуже-дуже швидко нагрівається, класно тримає температуру. А все завдяки тому, що зроблена правильна технологія. У нас деревина йде тільки камерної сушки, воно профарбовано з усіх сторін, е, а не тільки знаружі. Важливо, що покрівля у нас бітумна черепиця, вона йде з подложкою, з капельниками, все як положено. Е, якісна труба, е, двері нашого виробництва. Ось такий козирьок, також тут ще ступенька, вона також є в комплектації. Ви можете побачити, що баня стоїть на ножках, її можна будь-де установити дуже легко. Це не є ніяких проблем. Також стріпси, вони йдуть з двох сторон регулюються, це дуже важливий елемент, на який, може, там клієнт там і не бачить, але це все дуже важливо. Тому що баня має міцну конструкцію. Якісне вікно пластикове з ламінацією. Також хочу зазначити, що в нас вся електрика виведена вже на вимикач, який можна легко під'єднати. І найголовніший момент, вся вода вже заведена в стінах. І вся вода обмотана таким теплим, теплим жгутом. Е, Вся ваша вода не розмерзнеться. Ви можете на терморегуляторі виставити температуру, і це максимально зробить, е, скажімо, ваш комфорт для відпочивання. І вода виведена на отаку шлангу на бистросйом. Відкривається кран, і вода може спокійно стікати, тому що зроблена розуклонка. Ось такі елементи. Їх тут ми нарахували більше ста двадцяти пунктів, які ми робимо, і ви їх не побачите, але це є якість. Ще я вам зараз покажу, як вона виглядає всередині. Зараз хочу показати баню зсередини. Ось так виглядає місце для відпочинку, стіл з лавками на дві-чотири людини. Ви можете побачити стіл з ясеню, ідеально відшліфований, має неймовірну структуру. Лавки у нас піднімаються, це є дуже зручно, можна покласти багато потрібного. Обов'язково підспинники. Підспинники мають неймовірно класний вигляд, такий вони ідеально відшліфовані під накутом. Пластикове вікно, широкий підвіконник.
З розетками, ну, з кожної сторони, це дуже зручно. Розетки вологостійкі. Е, поличка. Поличка збоку у нас активна вентиляція. Баня дихає, тому буде служити вам набагато довше. Також ще розетка, де можна поставити е, там музику або все, що вам потрібно. З цієї сторони у нас поличка. Вся електрика виведена на автомат. Стоїть система УЗО, це є ваша безпека заземлення. Вся електри... Є ще в нас терморегулятор на теплий кабель на воду. Ось так виглядає наша душева. Тут у нас іде відро-перекидайка з механізмом автоматичним і електронагрівач. Вся вода схована в стінах, немає ніде видимих. От. І отакий гарний піддон. Е, хочу сказати ще, що у нас тут є також вішалочка, е, поличка для масел. Дуже важливим елементом, що в нашій бані вся підлога йде проливна. Зараз вам хочу це продемонструвати. Воно виглядає ось таким чином. Іде повністю оцинковане дно з водовідведеннями, які, ну, куди стікає вода. Ви можете побачити отакі широкі е, лежаки. З правої сторони два яруса, тут одноярусний дев'яносто сантиметрів. З регулюємим підголовником. Дуже зручно відпочивати. Отакі неймовірні підспинники, кран для холодної води, градусник, е, гімалайська сіль, годинничок. Ви бачите, е, магнезитова плита, це є безпека. Котел з камінням по кругу повністю вже з якісною утепленою трубою і всім необхідним. Також є вікно, яке відкривається. Це є дуже важливим елементом, воно саме повинно відкриватися. І зліва у нас є активна вентиля... пасивна вентиляція, щоб баня дихала. Всі полки піднімаються, це дуже зручно і комфортно для відпочивання. Ви бачите, що місця достатньо, хоча здається, воно там маленькою, але в принципі більш ніж достатньо для сім'ї. Тому я рекомендую вам такий варіант бані і пишіть нам, дзвоніть, і ми зробимо для вас найкращу баню в Україні.